Привіт, малята! Зима – це не тільки сніжинки й холод. Це ще й час казок, свят і подарунків. А ви вже загадали, що хочете знайти під ялинкою? Пам'ятайте, що слухняних діток Святий Миколай чи Дід Мороз завжди радує найкращими подарунками. Готові познайомитися з нашими новими фруктовими друзями? Давайте почнемо!
Привіт! Я Ківі. Ви знаєте, що мене називають зеленим скарбом зими? Я не тільки смачний, а й допомагаю залишатися здоровими взимку, бо маю багато вітаміну С. Повторіть разом зі мною: ківі. Молодці. Моя шкірка коричнева та пухнаста, але всередині я зелений та соковитий. Мене додають до святкових десертів і навіть до салатів. Яскраво-зелений колір завжди створює святковий настрій.
Ой, а хто там крадеться до нас?
Привіт, друзі! А я мандарин. У мене завжди чудовий настрій, бо я люблю зимові свята. Я такий солодкий і ароматний, що мене називають запахом Нового року. Повторіть: мандарин. Чудово! Мене часто дарують у подарунках або кладуть під ялинку. А ви знали, що мандарини бувають не тільки помаранчеві, але й червоні, і жовті? Обирайте свій улюблений.
Друзі, сьогодні ми познайомилися з ківі та мандарином. Вони точно зроблять ваш новий рік ще смачнішим і яскравішим. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал і розповісти, які фрукти ви любите взимку. До зустрічі!